І ти сразу сказав, давай одружимося.
Ні, я трошки подумала.
Хорошо, Володя, що тобі в Аліні сподобалося? Як ти звернув увагу на неї? Багато ж дівчат і не Житомира.
Ну, по-перше, вона гарна і, ну, почуття гумору.
Ага, все-таки ну.
Правильно, вчасно сміється там, де я шуткую. Добре. Друзі, ну що, ми благословляємо.
Да.
Вони вже була рада вже з ними познайомилась, дала добро. Благословляємо їх на вінчання.
Да.
Давайте ми разом помолимося, щоб все у них було добре, щоб пройшло гарне саме служіння. Святий наш великий Господь і Бог, ми щиро дякуємо Тобі за те, що в нашій громаді народжується нова пара. Просимо благословіння на Володю і Аліну, щоб Ти благословив і підготовку до вінчання, і саме вінчання, і саме служіння їхнє для Тебе, як один для одного, і Тобі в їхнім шлюбі. Благослови, Господь, ми це просимо в ім'я Ісуса. Будь з ним, оберігай і благословляй. Амінь.
Амінь.
Амінь.